Цей косяк скручує смертельно хвора людина. Омер Схейре невдовзі помре. Багато років хворий на рак чоловік страждав через жахливий біль. Віднедавна Омер курить марихуану, бо звичайні знеболювальні йому вже не допомагають.
Ich nehme so viele von die ganze Zeug und die helfen mir nichts, ganz nichts, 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 nichts.
Я приймаю купу усіляких гидотних ліків, а вони не допомагають, взагалі ніяк. Лише оце допомагає.
Ne? Und nur das. Ja.
Раніше цілющу траву для Омера купував на вулиці його син. Якість була поганою. Марихуана часто містила домішки лаку для волосся, свинцю чи навіть плісняви. Тепер марихуану хворому постачає Йоп Омен. Він засновник бельгійського громадського клубу марихуани Cannabis Social Club, членом якого є Омер.
Ah ja, ist gut, ja.
А почалося все 2006 року. Публічне заснування Cannabis Social Clubs відбувалося так, як можна собі уявити – з поліцією, затриманням, судом та вироком. Однак в апеляційному суді вирок переглянули на користь Йопа та його прибічників. Ми вирушаємо до одного із 17 клубів у Бельгії. Їх ретельно охороняють, а місце розташування повідомляють лише посвяченим. Тут вирощують коноплі для Cannabis Social Club. Кожному з 380 членів клубу належить рівно одна рослина. Лише стільки дозволяє бельгійська держава. Річний внесок члена становить приблизно 25 євро. Кожен грам зібраної трави коштує ще 7 євро. Ці кошти йдуть на оплату струму, води та роботи садівника. Мати прибуток від вирощеної марихуани заборонено. Йоп Омен хоче передусім завадити тому, щоб на хворих наживалися наркодилери.
They don't care for health.
Їм начхати на здоров'я людей та якість продукту.
They don't care for the price or maybe the product.
Для них головне – гроші.
Money. But we can get rid of them by having a transparent relationship.
Ми можемо позбутися їх, подбавши про прозоре постачання. Саме це робить Cannabis Social Club.
And that is established by the Cannabis Social Club.
Усе це відбувається перед носом у Єврокомісії. Хто зна, чи усвідомлюють там, як ліберально в Бельгії обходяться з марихуаною. Давати коментарі з цього приводу в Єврокомісії відмовляються. Дана Спінант багато років була координаторкою відомства боротьби з наркотиками Єврокомісії. От тільки у численних інтерв'ю експертка чомусь постійно запевняє, що ЄС за це не відповідає.
Це виключно в національній компетенції.
Це певною мірою дивує, оскільки у своїй власній стратегії щодо наркотиків Європейський Союз пише, що Єврокомісія зрештою таки відповідальна. Утім, інтерв'ю на тему легалізації марихуани її представники все одно не дають.
We like to talk.
Щоб таки примусити Єврокомісію висловитися щодо легалізації марихуани, навіть було організовано європейську громадську ініціативу «We'd like to talk», у назві яку можна перекласти як «Ми хотіли поговорити», заховане ще й слово «weed» – трава. Прихильники легалізації марихуани упродовж року намагалися зібрати необхідний для цього мільйон підписів. Однак ідея провалилася. Тільки 170 тисяч європейців підписалися під зверненням.